Ця проблема може зруйнувати вашу свердловину, хоча на самий перший погляд її і не видно. Мене звуть Олександр, Водоносний Горизонт. Зараз я вам покажу одну проблему, котра може вбити свердловину, хоча безпосередньо з свердловиною не пов'язана. Якщо подивитись отут, то плиточка, бачите, вона зверху. Далі тече водичка. Далі затікає сюди. Бачите? Далі ми вже оголовок і регулятор зняли. Бачите, бруд. Тобто тече бруд, попадає на регулятор тиску, клинить регулятор тиску, насос починає грітися, і в прекрасний момент нагрітий насос, у людини потекла гаряча вода. Він звернувся до нас, витягли ми насос перегрітий. Тобто, якщо отут подивитись, бачите, вся вода тече прямо туди вниз. І додатково, якщо подивитись на стіну, то ми бачимо такий невеликий кантик, як затаплювало свердловину. Ну, труба тут стоїть досить високо, тому в свердловину ця вода не попала. А ось бруд зверху вивів із ладу регулятор тиску. Тобто саме це могло бути причиною попадіння на регулятор бруду.